Всім деньок добрий. Вирішив я забрати той рій з дерева. Ну і то, що я там побачив, це. Ну як побачив. Коротше, вон стоїть відро. Ось. 15-літрове. Це все мед печатний. Он на землі теж лежить, но то сушніна. І ще десь на літрів 20 відро буде іще меду. Но ройок, зараз вже я його вигрузив на 5 рамок. Рамки вже обсижені, а рій ще не всю бджолу добрав всередини. Це жду, поки принесуть іще одне відро. Мед заберу теж. Його згодую їм вже в зиму. Вскрию, покладу на рамки, да нехай забирають. Ну, думаю, я зробив правильно. Сьогодні 6 жовтня. Наскільки я знаю, для роїв дуже-дуже пізно. Але корма є. Осталося обробити від кліща, бо дуже багато бджоли, навіть видно по рамках, що, ну, є кліщ прямо на бджолах. І всередині теж дуже багато пропавшої бджоли, мертвої. Ну, таке. Зараз переселю їх зразу до себе до вулика, поставлю пластини і на ранок підставлю газетку і на ранок подивлюся, що там робиться. Буде видно, як воно. Все, далі про цей рій. Буде цікаво.